Ми молода новостворена громада, яку очолює голова Зубарєв Володимир Миколайович. В цей нелегкий час для нашої країни він робить все можливе і неможливе для її покращого розвитку. Девізом, напевно, нашого голови завжди є така фраза: чим більше труднощів, з якими ми зіткалися в своєму житті, все це робить нас ще сильнішими. Тому ми не боїмося ніяких труднощів, не боїмося нічого, тому що ми йдемо вперед задля майбутнього нашої країни, нашої держави, жителів нашого села і громади. На сьогоднішній день, дякуючи нашим захисникам, які захищають нас в цій складній ситуації для нашої громади, ми і держави, ми проживаємо спокійно. І на нашій території все знаходиться спокійно і контрольовано. Працівники сільської ради, депутатський корпус, виконавчий наш комітет, вони працюють, можна сказати, сьогодні двадцять чотири години на добу для покращого життя наших громадян. Магазини, аптеки забезпечені на сьогоднішній день із першого дня війни всім необхідним. Неодноразово в нас проводиться перевірка, щоб в кожному із закладів, з магазині чи то в аптеці не було підвищено жодного разу ціни на продукти харчування або на ліки для нашого населення. Підприємці не порушують цю цінову межу. Ми розуміємо всю важкість сьогоднішньої ситуації в нашій державі. І тому приймаємо наших переселенців з відкритим серцем. Сьогодні в нашій громаді знаходиться сто сорок вісім переселенців, які на сьогоднішній день мають гарні умови проживання. Проводилося харчування переселенців. Неодноразово отримуємо гуманітарну допомогу. Це продукти харчування, одяг, ліки і все необхідне, що потрібно нашим переселенцям. За що дякуємо у підтримці обласній раді, обласній адміністрації, Кам'янській районній раді, Кам'янській районній адміністрації. Також дякуємо нашим волонтерам і жителям нашої громади, тому що ця ситуація, яка склалася сьогодні, вона навпаки згуртувала людей і зробила їх ще більш дружнішими. І люди проявляють свою любов і повагу до не тільки один до одного, а й до нашої країни, нашої держави. На території працюють у нас всі амбулаторії та ФАПи. Вони забезпечені всім необхідним для лікування нашого населення. Маємо на сьогоднішній день нову швидку медичну допомогу, яка оснащена всім необхідним для того, щоб надавати першу допомогу нашим жителям. Що стосується освіти, то всі наші навчальні заклади з першого вересня будуть працювати дистанційно, тому що ми хвилюємося за життя наших дітей, хвилюємося за їхній спокій. Але ми впевнені в тому, що в жодному разі це ні в як не відзначиться на навчанні наших дітей, хоч і дистанційно, але наші педагоги освічені і вони прикладуть всіх зусиль задля того, щоб наші діти отримали якнайбільш кращі знання і щоб діти в повному обсязі отримували всю інформацію, яка їм потрібна. На сьогоднішній день ми, у нас в громаді знаходиться два ліцеї, один на гімназія і один навчально-виховний комплекс. Кількість дітей набирається в кожну школу різна, тому це приблизно п'ятнадцять, шістнадцять, тринадцять учнів ітиме до першого класу. Не дивлячись на страх виїзду в поле, наші фермера засівали ранні зернові культури. В цьому році в нас було засіяно одинадцять тисяч двісті вісімдесят чотири гектара. Середня урожайність нас становила близько тридцяти центнерів з одного гектара. Ранніх зернових було зібрано близько тридцяти чотирьох тисяч тонн. На сьогоднішній день з впевненістю можна сказати, що збір ранніх зернових у нас вже завершився. Да, на наше населення, так як я і говорила, воно відкрите для переселенців, люди відкриті, тобто не зачиняють свої домівки, свої серця, ніхто не ховається, всі навпаки намагаються якомога більше надати допомогу. З першого дня тяжких таких хвилин для нашої держави всі люди згуртувалися, всі люди навпаки почали допомагати один одному і не лише переселенцям, але і надавати гуманітарну допомогу іншим людям, які знаходяться в тяжких ситуаціях. Продовжуємо жити і працювати для підтримки нашого населення, для підтримки нашої держави. Також ми віримо в щасливе майбутнє нашої держави.